І легенда. Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні у нас буде два відкриття прадавніх уламків для наших підписників під гаранта на статуса дракоборця. Перший на черзі у нас той, що трави сіє, відкриваємо по 10, бажаю успіху і поїхали. Символічно прибігає снігоцвіт під перший сніг, заходить в підземелля на старті та війни фракції. Зараз трохи звільнимо місця, щоб вистачило на 150 уламків, і відкриваємо наступну десятку. Кормак Горянин, герой з нашого x10 на духів лісу. Але вже зрозуміло з назви цього героя, куди він і навіщо. Кормак на корм. І відкриваємо далі. Даїті Димчастий випадає, також герой з x10 з механікою до обходу та масовим розколом захисту. І лопаємо ще десяток. Грішниця героїня під анкіл, майстриня луків під таємну кімнату судної вежі. І поки що тільки корм, відкриваємо далі. Жискар непогано заходить під війни фракції. І решта рідкісні герої. І йдемо на наступний десяток. Лурія непогано зайде на вершину крижаного голема за рахунок блоку оживлення плюс додатковий контроль на хвилях. Йдемо далі. Криваве перо, героїня з нещодавнього ребалансу, але поки що розробники роблять ребаланси, що герої залишаються на тому ж місці, де й були. Відкриваємо далі. Гарпун, Варан, Рубака, Гатор, Банші, Одачі, Кат. І повністю у нас пуста десятка. Відкриваємо наступну. І легенда. І це у нас Сталтус Дракоборець. Вирішив прибігти раніше. Ось це пощастило. А що по Сталтусу, для новачків зайде під ці локації в грі, вже більш досвідченому рівні допоможе в проходженні війн фракцій, судної вежі та під арену. Також добре, що він має по суті імунітет до штрафу захисту та слабкості, що дуже круто. Також зараз проходить подія «Шлях відступника». Ми набрали за відкриття 16 тисяч монет відступника, тож раджу йти по першому шляху та забирати 7 екстрактів вічної душі. А ми тим часом переходимо до наступного відкриття.
Наступний по черзі в нас Скорб, також під альянсу Київ, який дуже потужними рухами йде в топ-300 кланів рейду. По клановим змаганням бачимо вимога без особистих 200 тисяч, з особистими 400. І вже переходимо до нашого відкриття уламків, відкривати будемо теж по 10, бажаю успіху і поїхали! Ромеро підвійні фракції. Майстриня луків вже сьогодні в нас була, і йдемо на другий десяток. Відразу прибігає Арндальф для новачків та підвійни фракції. Кондотьєр також підвійни фракції, не більше. Клод Фуражир непоганий герой, заходить під КБ та підземелля завдяки щитам, лікуванню та корисним бафам. І відкриваємо наступну десятку. Поки що рідкісні герої випадають. Сержант Ар'єргарду заходить під війни фракції, підземелля та КБ на початковому та середньому розвитку аккаунту. За рахунок щитів союзників, регенерації та корисним штрафом захисту та атаки. І йдемо далі. Один корм випадає. Ще одна пуста десятка. Тайлер випадає, чудовий герой з масовим розколом захисту, плюс штраф атаки з бази, зайде як на КБ, так і в підземелля, та на початкову арену, сивобород під таємну кімнату судної вежі. І відкриваємо наступний десяток. Лютозвір, квестор, госпітальєр. І ще одна десятка на корм. Відкриваємо далі. Трофейниця, як правило, героїня складу. Анакс класно заходить на клан боса за рахунок штрафу захисту плюс слабкість. І відкриваємо наступний десяток. Мандрівник, Рубака, Сачі підвійні фракції. І поки що один корм випадає, йдемо далі. Ще одна пуста десятка в нас. Скільки ж можна вже, один корм випадає. Далі відкриваємо.
Знову Даїті димчастий випадає, майже на кожному відкритті його витягаємо. І знов Кормак Горянин. Йдемо далі. Арахніт від цього відкриття був би непоганим героєм, але дуже довга перезарядка третьої навички. Лазурна леді зараз чудово зайде під фортецю до Великого Стража за рахунок потужного лікування, клінс плюс баф відбиття шкоди. І знов Даїті димчастий, скільки ж вже можна. На підсилення фракції. Відкриваємо наступну десятку. І легенда. Друїд Руарк. Друїд Руарк з нашого x10 на духів лісу. Але що сказати по цьому герою? Як на мене, його зробили зовсім нецікавим. Бафає тільки себе, так він має масовий штраф атаки, краде всі бонуси регенерації, це тільки на арені, в окремих випадках. І перша навичка, яка передає всі штрафи цілі. Навіть не бачу, де його застосовувати, мабуть, тільки в майбутній війни фракції, не більше. Ще круторіг нам впав, станоприймач на КБ, і відкриваємо останню десятку. Корму вирішили дати по повній нам. І гарант Сталтус Дракоборець. По-справжньому непоганий герой. Наприклад, якщо порівняти його з Рагашем, який також був гарантом, то, як на мене, Рагаш буде більш цікавим. За рахунок того, що він дуже потужно пробиває і, головне, накладає перед атакою штраф захисту. Але, наприклад, Сталтуса дві масовані атаки, а в Рагаша всього одна. Але в цілому обидва мають баф захисту та оглушення, і обидва працюють від захисту. Тому приблизно вони йдуть на одному рівні. Стільки корму повитягали, що навіть можна закрити турнір тренувань, який зараз проходив у нас на Скелетона. Але бачимо, що тут у нас 24 тисячі, перше місце, тому тут уже навіть цей корм нам не потрібен. Тому ще раз вітаю з Сталтусом Дракоборцем, якого зможеш використовувати під арену в деф-командах, та Друїд Руарк під майбутні війни фракції та, мабуть, склад до ребалансу. Ну що ж, ось такими у нас вийшло відкриття уламків для наших підписників, а яке відкриття сподобалося вам більше, пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд та мирного неба!